Доброго дня! Сьогодні у нас тринадцяте січня, місто Тернопіль, захід України. Стоїть зима, пройшли гарні сніги. Цієї ночі випало десь десять сантиметрів снігу. Мороз. Вночі було мінус два, зараз десь до нуля. На день передають плюс один. Така ніжна, гарна погода. Сад весь в сніжку, спить, відпочиває, набирається сили, щоб весною вступити в вегетацію. І зараз в садоводів не є багато роботи, і можна зробити одну дуже таку важливу роботу – підживити сад взимку. Бо вже якщо деревам більше трьох-чотирьох років, які ростуть тут на цьому місці, дуже багато поживних речовин виноситься із ґрунту. І якщо ми не будемо допомагати дереву, тобто його трошки підживлювати, в нас будуть дуже малі врожаї, неякісні, неякісні плоди, несмачні плоди, ну і не будемо мати задоволення від вирощування цієї культури. Ми зараз стоїмо ряд персика, формований струнким веретеном. Це у мене третя, по-моєму, вегетація їм буде. Такі вже повиростали по чотири метра. Будемо їх стримувати вже в цьому році. І чим же можна зараз підкормити в цей час, щоб не нашкодити, а допомогти дереву? Сьогодні я буду підкорм... під... робити підживлення попелом. От ми маємо попел. Беру десь грам сто-сто п'ятдесят і по периметру крони по десь діаметром метр, півтора, грам сто п'ятдесят, сто-сто п'ятдесят висипаю попелу. Попелу дуже багато поживних речовин, зокрема і калій, і кальцій, і фосфор, і вся Таблиця. І мікроелементи, і макроелементи. Кісточкові, зокрема персик, абрикос, слива, дуже виносить калію багато із ґрунту. І щоб а калій багато в чому допомагає дереву під час вегетації. Це і гарно закладається плодова брунька, і гарно м- структура дерева, і смак плодів. Е, такі у сухому виді, так як попел, вони дуже довго розкладаються, і нам потрібно от взимку або восени було під перекопку внести такі добрива, щоб вони дійшли за зиму, дійшли до кореневої системи, і вже весною чи в період вегетації влітку дерево своїм, своєю кореневою системою споживало ці елементи. Також буду ще підживлювати, маю отаку шкаралупу від з курячих яєць. В нас мені колега біля птицефабрики там недалеко проїжджає, і вони, певно, перероблюють такі яйця некондиційні, чи може, якщо немає збуту яєць, то вони перероблюють яйця на яєчний порошок, сухі яйця роблять. І дуже багато от такого відходу. Не знаю, чого вони не розвозять по полях їх, але я знайшов такий продукт. Це кальцій, бо кальцій теж потрібно нашим, нашим рослинкам. Зокрема, дуже багато кальцію потрібно тим яблукам, і які дуже солодкі для набирання цукру. Такі сорти, як Фуджі, Муцу, і ті сорти, які ушкоджуються підшкірною Гірчить, така вона підшкірна гірчистість. Такі плямки чорні йдуть по яблуку, і та е, підшкірна, так під шкірою якісь роблять. Ну, хто вирощує яблука, той знає. І от е, їм потрібно дуже багато кальцію, багато хто робить позакореневу, е, позакореневе е, підживлення, е, в тому числі і я робив, але пару років назад почав вносити шкарлупку від е, яєць, і таке дуже показове було яблуко Honey Crisp, бо то саме солодше яблуко, і якщо не е, дати кальцію, воно не набирає цукрів і ніяке. Плюс до того ще і поражається підшкірною плямистістю. То додаю ще грам по сто отаких, отакого перемеленого, перелем, перемеленої шкарлупки з яєць. Ну і щоб уже зробити такий повністю їм пиріг, для того, щоб це все буде сніг розставати, разом буде йти у, до кореневої системи, я ще от чищу нутрії і отакий ось тирса із рештками від нутрій ще замульчую це все. Воно гарно розтане. У яєчного їж шкарлупи тут ще є залишки яйця. Дуже добре їдять цю продукцію черв'яки, переробляють. І ще немаловажний факт мульчування тирсою, коли ви вносите попіл, там лужне середовище. І е, головне не переборщити, щоб ви не, за, не зробили P H свого ґрунту дуже лужний, бо потім теж рослина погано вбирає поживні речовини, тобто треба той луг чимось нейтралізувати. Е, можна нейтралізувати, наприклад, там нейтралізують, от коли роблять підживлення літом, то витяжку із попела нейтралізують чимось кислим, або оцтом, або лимонною кислотою, або щавлевою кислотою, або сульфатом амонія. Я ж нейтралізую, роблю більш-менш, понижаю лужне середовище тирсою, тирсою хвойних порід, яка має трошки кисле середовище. Бо ми всі знаємо, що хвоя, опад з хвої, вони підкислюють ґрунт. І в мене практично гарно рослинам то все, рослини гарно вбирають ту всю поживу, яку я вношу взимку. Е, можна, звичайно, зараз, якщо, ну це я для присадибних ділянок, ті люди, що мають попел, мають якийсь перегній, гній, е, ті ж люди, які не мають, дачники, не мають цього всього добра, можете е, зробити зараз підживлення е, комплексним добривом, яке має в своєму складі фосфор, калій, кальцій. Виключайте тільки азот, бо азот у цю пору року не бажано вносити, бо він буде вимиватися із ґрунту, бо будуть ще йти дощі, розставати сніг і азот ви втратите. От така сьогодні предстоїть робота. Значить, даю попел сто-сто п'ятдесят грам під кожне дерево, яєчної шкарлупи так же само сто-сто п'ятдесят грам. Ну і замульчую кожне дерево пів відра тирси такої переробленої нутріями. Отака робота. Е, обрізкою ще не займаюся. Я маю небагато, невеликий садочок, то буквально обріжеться за день-два, е, щоб зараз не травмувати е, дерева, бо я зразу після обрізки зразу обробляю мідьмісними препаратами, які гарно дезінфікують рани. Отака інформація. Так що в кого є час, йдіть в сад і робіть підживлення. Літом і восени вам дерева віддячать щедрим врожаєм. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!